Цього сезону модний сміливий багатошаровий макияж очей з особливим фокусом на нижні вії.
This season's beauty trend features daring multi-layered eye looks with a renewed focus on lower lashes.
Мене звати Грег Брокінгтон, і я продемонструю вам, як створити модний денний образ та перетворити його на сміливий вечірній за допомогою лише кількох додаткових штрихів.
I'm Greg Brockington, and I'm going to show you how to create an on-trend look for day and a few steps to build this bold night look.
Грег розпочинає створення образу із палітрою тіней для повік «Смарагд». Він наносить глибокий червоно-коричневий відтінок на третину повіки із зовнішнього боку та легенько вбиває тіні пензликом для того, щоб досягти інтенсивнішого відтінку та закріпити колір на шкірі. Далі, використовуючи пензель для розташування тіней, такими ж легенькими постукуваннями нанесіть мерехтливий бірюзовий відтінок на внутрішні куточки очей. На середину повік нанесіть тіні теплого нейтрального відтінку, скориставшись пензлем для надання очам акценту. Тепер Грег підсилює блискучий акцент, ледь торкаючись середини повіки мерехтливим мідним відтінком. Розтушуйте тіні, провівши пензликом вперед і назад. Якщо потрібно, нанесіть необхідний відтінок тіней вдруге, проте Грег нагадує про необхідність ретельного розтушування, аби уникнути різких ліній. Грег рекомендує нанести чорну туш для вій «Сенсація» лише на верхні вії, щоб не перевантажувати денний макияж. На яблучка щічок нанесіть мінеральний рум'яна «Ніжний рум'янець». Грег вважає цей відтінок ідеальним для денного макияжу, оскільки він створює природній рум'янець. Далі наносимо сатинову помаду для губ «Рожевий мармур» і блиск для губ «Рожева перлина». Грег наносить блиск тільки на центр губ, щоб створити ефект додаткового об'єму. Для завершення цього модного денного макияжу Грег використовує прозору розсипчасту пудру.
I finished Carol's day look, and now I'm going to show you with a few simple steps a daring night look.
Я створив денний образ, а тепер за допомогою лише кількох простих штрихів перетворю його на більш сміливий вечірній макияж.
Розпочати створення вечірнього образу можна з нанесення мерехтливого бірюзового відтінку тіни на внутрішні куточки очей та вздовж лінії нижніх вій. Для цього Грег використовує пензель для розташування тіней Mary Kay, за допомогою якого можна легко додати кольору у потрібних місцях. Далі легенькими постукуваннями він наносить смарагдовий відтінок та плавно поєднує його з бірюзовим. Розташовує тіні вздовж лінії росту нижніх вій. Після цього наносить глибокий смарагдовий відтінок на зовнішні куточки очей зверху червоно-коричневих тіней. Тепер потрібно легенько розтушувати тіні вздовж повік. Щоб підкреслити очі, Грег радить біля внутрішнього куточка очей розтушовувати тіні до самих брів, а потім вздовж брів до зовнішнього куточка очей, ніби промальовуючи англійську літеру V. Далі він з'єднує літеру V з лінією тіней, нанесених вздовж нижніх вій, створюючи м'який перехід. Двічі наносимо чорну туш «Сенсація» на верхні та нижні вії. Для ефектного вечірнього образу Грег пропонує наносити більший об'єм туші, а потім за допомогою щіточки акуратно розділити вії, щоб вони не злиплися. Для витриманого, але виразного вигляду губ нанесіть сатинову помаду «Темний рубін» на помаду «Рожевий мармур». Доповніть образ блиском для губ «Рожева перлина». Ось і все. Ваш модний образ зі смарагдовими очима та блискучими рубіновими губами готовий.
Для того, щоб придбати лімітовану колекцію «Скарби ночі» та відкрити для себе ще більше продукції, яку ви полюбите, зверніться до вашого незалежного консультанта з краси Mary Kay або знайдіть консультанта вже сьогодні на нашому офіційному сайті marykay.ua.